Видатний майстер балету Моріс Бежар відноситься до числа тих, хто змінив традиційну уяву про балет. Постановник та педагог, він починав як танцюрист та сам пройшов той шлях, на який потім спрямовував своїх учнів. Син відомого французького філософа Гастона Берже Моріс, який пізніше взяв сценічний псевдонім Бежар, народився першого січня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Марселі. Балетом Моріс почав займатися у тринадцять років за порадою лікаря, який рекомендував хворобливій дитині спробувати замість ліків класичні танці. Вже через три роки Моріс дебютував на сцені Марсельської опери, але все ж таки вирішив продовжити навчання. Він удосконалювався у Лео Стаца та Любові Єгорової, у мадам Рузан у Парижі та Віри Волкової в Лондоні. Пропорції його тіла були далекими від ідеальних, але неймовірна впертість та фантастична працездатність допомогли йому обманути природу. Бежар став професійним танцюристом. Спочатку Моріс не зв'язував себе контрактами, працюючи в різних трупах Франції, Англії та Швеції. Як хореограф він дебютував у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році постановкою «Симфонія для однієї людини». З цього часу Бежар ставив балети та сам виконував у них головні партії. Репертуар будувався на поєднанні творів класичних та сучасних авторів. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік став поворотним у долі Бежара. Він отримав від директора брюссельського театру де ла Монне пропозицію поставити балет «Весна священна» на музику Стравінського. Для репетиції виділили усього три тижні. Цей спектакль сприйняли настільки захоплено, що Бежару запропонували і надалі працювати в Бельгії. Молодий хореограф переїхав до Брюсселя та заснував колектив «Балет ХХ століття». Потім вони переїхали до Лозанни вже під назвою «Балет Бежара». Разом з цією трупою Бежар розпочав експеримент. Він запропонував принципово нове рішення спектаклю, у якому танок, пантоміма та слово займають однакове місце. Творчі пошуки Бежара викликали інтерес глядачів та спеціалістів. У шістдесятих роках він двічі був нагороджений премією Театру нації. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році трупа вперше гастролювала за межами Європи. Їхнє мистецтво оцінили глядачі Бразилії, Чилі, Аргентини та Мексики. А п'ять років по тому балет Бежара хореографічним перекладом дев'ятої симфонії Бетховена відкривав Олімпійські ігри у Мехіко. У травні того ж шістдесят восьмого року у Лісабоні після балету «Ромео та Джульєта» Бежар був заарештований португальською поліцією та екстрадований до Іспанії за те, що в кінці спектаклю попрохав зал вшанувати хвилиною мовчання пам'ять Роберта Кеннеді, назвавши його жертвою світового фашизму.
Сьогодні Моріс Бежар став легендою. Серед тих, з ким він товаришував та працював, композитори Ігор Стравінський та Ніно Рота, художник Сальвадор Далі та хореограф Асаф Месерер. Майже всі, хто працював з Бежаром, відзначали його диктаторську нетерпимість. При цьому найяскравіші зірки світового балету, багато з яких самі славилися своїм примхливим характером, слухняно підкорялися Бежару. Він ставив для Марії Казарес та для Рудольфа Нурієва. У його балеті «Життя» танцював великий Жан Бабіле, а для Майї Плісецької Бежар створив Айседору. Але особливі стосунки пов'язували його з Хорхе Доном. Хорхе став найяскравішою зіркою не лише бежарівської трупи, а й світового балету. Їхній союз, творчий, дружній, любовний, тривав майже двадцять вісім років та завершився у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в одній з клінік Лозанни, де Хорхе Дон помер. Бежар потім скаже, що було тільки дві людини, яких він любив більш за все у своєму житті – це його батько та Хорхе Дон. Бежар ніколи не прагнув звань та нагород, вони самі його знаходили. Японська асоціація мистецтв нагородила його престижною імператорською премією, Французька академія мистецтв обрала його своїм вільним членом, а місто Лозанна назвало почесним громадянином. Сьогодні Моріс Бежар являється автором більш ніж двохсот балетів, засновником десятка балетних шкіл та студій. Його продовжують запрошувати на постановки. «Я ставив балети і буду продовжувати цю справу», говорить Бежар. «Кожен з моїх творів – це вокзал, де робить зупинку поїзд, до якого мене посадили. Подорож дуже довга, змінюються супутники у моєму купе. Багато часу я проводжу в коридорі, прижавши лоба до скла. Я обираю до себе пейзажі, дерева, людей».